Чорна рілля ізорана. В Національному музеї Гуцульщини та Покуття триває фотовиставка під такою назвою. На світлинах митці зафіксували трагічні події та миттєвості, яких зараз зазнають українці. Ці неймовірно болючі фото можна переглянути протягом 2 тижнів.
Презентується виставка, яка організована Львівським історичним музеєм та спілкою фотохудожників України і Національним музеєм народного мистецтва Гуцульщини та Покуття імені Йосафата Кобринського. Виставка «Чорна рілля ізорана» це представлено 18 фотохудожників, твори яких це зроблені в період 2022 року. Зокрема, тут представлена серія світлин Дмитра Козацького з Азову, і серія так і називається «Азовсталь». Також представлені Армія Інформ фотографії польських фотохудожників, німецьких фотохудожників. Виставка висвітлює події періоду 2022 року, періоду війни. Зокрема, це і волонтерські дії, і медичні, і також ми бачимо військових, волонтерів, всіх, хто був задіяний найбільше, рятуючи, бережучи кордони нашої країни. Виставка насправді важка, важка по сприйняттю, але її потрібно показувати, оскільки ми живемо в такий час, в часі війни, ми потрібно пам'ятати, яка ціна зараз можливості нашої розмови, нашої виставки. Військові за цей час, поки ми відкриваємо виставки, вони дають нам цю можливість, оберігаючи кордони нашої країни. Також вони дають можливість говорити мені українською мовою. Це не тільки за кордони війна, це війна за відстояння національності, війна за мову, війна за культуру, війна за кордони. І саме виставка показує нам важливість боротьби та ціну, як ця боротьба дається. Загалом 68 світлин представлено на виставці. Виставка триватиме тільки 2 тижні. Виставка буде недовго. Хто має бажання і можливість, може відвідати нас протягом 2 тижнів та побачити ці світлини.